Я тут на прийомі сказав, або я ж поліцію викликав.
Ну, ми, у мене, ми не, ви це повідомлення не робили, що там не фарбують.
102 робив повідомлення, приїхала поліція, написав заяву в кабінеті.
Ну, там, наскільки я розумію, там запрос зробили в Одеса Газ, буде відповідь з Одеса Газ, ми вам повідомимо. Чому це вони не фарбують?
Навіщо мені це повідомлення? Добре, дякую. Я ще раз хочу наголосити. Труби стоять 15-20 років, не фарбуються, а кошти за це кожного місяця беруть. Навіщо мені повідомлення?
Ну,
Я не розумію. Мені треба справа порушена, мені потрібна.
я не можу вам.
Я є потерпіла, до речі, я потерпілою стороною. Тому що в мене також на будинку труби не пофарбовані, а гроші з мене збирають кожного місяця.
Ну, було направлено повідомлення Одеса Газ щодо надання інформації. Ну, відповідь. Відповіді з Одеса Газ, буде відповідь з Одеса Газ, ми вам теж повідомимо.
Олег Іванович. Олег Іванович, навіщо мені відповідь?
Да.
Мені треба кримінальна справа. Люди шахраї.
По чому? Ну, якщо, ну так ви ж не
Гроші кожного місяця збирають.